Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні захотілося мені котлет зробити. Я оце з холодильника, там у мене в морозилці були якісь куски фаршу. Тоді залишилося, тоді трохи залишилося. Не знаю навіть з-під пельменів чи з-під чого. Асорті тут якесь у мене. Такі захотілося котлет зробити, але я зроблю такі котлети, як ще колись ще мама покійна робила. Ще ми малими були, в нас ніколи тоді не завозили батонів. От, у нас тільки пекарський хліб був, той, що у нас на пекарні пекли ми. Чорний тоді, коли ми їздили в місто, тоді купували чорний хліб український. От, а так, взагалі-то ми місцевий використовували. А мама моя клала картоплю, терла сюди і цибульку. То я зараз оці таких невеличких три картоплини сюди потру і цибульку потру. Дівчатка, я і цибульку, і картоплю тру на таку, на дерунову терку. Я не знаю, як воно називається, напевно, що для дерунів. Ось натерла я сюди картоплі, цибульку, а тепер спеції. Спеції кладіть хто які любить. Чорний перець я покладу, суміш перців трішки. Хто любить часничок, то кладіть часничок, чи то сухий, чи то свіжий. Посолю гарно. Ще яєчко в мене куряче. Оце гарно я це все вимішую, як на котлети. Гарно, гарно, гарно відбиваю і буду жарити звичайні котлети. Котлетки я буду сьогодні робити в цільнозерновому борошні, бо я забулася купити сухарі свої любимі, то нічого. Оце так приблизно я по ложці. По ложці отак беру фаршу, гарно його відбиваю. Можна в водичку вмочати, можна в олію руки вмочати і в борошно. Нагріваю сковорідку і обжарюю. Ось це так вони у мене обжарюються. Тепер я буду викладати котлетки на морковно-цибульну подушку, в кастрюльку таку. Ось я поскладала котлетки в кастрюльку. Тепер налью сюди на дно, може, десь на палець водички, накриваю кришкою і на маленькому вогні притушу, може, хвилин десять. Так, дівчатка, куштуємо котлети. Пахнуть смачно. Не бійтеся, що вони будуть дерунами пахнути. Ні. То все вигадане. Ось такі вони на вигляд.
М. Смачні. Не розпадаються нічого, соковиті. Півні співають, солов'ї співають, з надією в добро. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!